Вітаю! Сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Відкритий воєнний напад Росії на Україну триває сто сімдесят першу добу. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань захисту країни, використовуючи усі наявні для цього засоби. Зокрема, наші спецпризначенці освоюють такі зразки зброї, як кулемет М двісті сорок Б і А Г С М К дев'ятнадцять, наданий для боротьби з окупантом в рамках програми ленд-лізу нашими західними партнерами. На Бахмутському напрямку противник вів штурмові дії в напрямках Покровське-Бахмут, Відродження Вершина, Вуглегірська ТЕС, Зайцеве. Успіху не мав та відійшов. Авіаудари фіксувалися неподалік Яковлівки, Веселої Долини, Зайцевого, Бахмута та Соледара. На Авдіївському напрямку загарбники вели наступальні бої в напрямках Новоселівка Друга, Красногорівка та Спартак Авдіївка. Успіху не мали та відкинуті назад. Окупанти стріляли із ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів. Авіація вдарила біля Мар'їнки на напрямках Донецьк-Піски та Новоселівка-Олександропіль. Бойові дії тривають. На південно-бузькому напрямку ворог намагався вести наступальний бій в напрямку Сухий Ставок-Лозове. Успіху не мав та відійшов. Завдав авіаударів біля Осокорівки та Андріївки. Продовжував ведення розвідки Б П Л А і стріляв із танків та артилерії в районах Посад Покровського, Степової Долини та ще двадцяти семи населених пунктів. В рамках виконання ракетно-артилерійськими підрозділами вогневих завдань забезпечено ураження автомобільного мосту дамби Нової Каховки із контрольним виключенням використання його за призначенням. На Харківському напрямку противник стріляв із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів. Завдав авіаударів біля Старого Салтова та Мосьпанового. На Слов'янському напрямку були обстріли неподалік Долини, Бражівки, Норцівки, Дібровного, Мазанівки та Богородичного. Ворожа авіація діяла біля Залимана. На Краматорському напрямку противник обстріляв із ствольної та реактивної артилерії райони Краматорська, Верхньокам'янського та Григорівки. Наступальними та штурмовими діями вороги намагалися просунутися в напрямках Лисичанський Ен Пе Зе, Іванодарівка та Миколаївка, Виїмка. На напрямку Спірне-Іванодарівка бойові дії тривають. Війська протиповітряної оборони Збройних сил України збили на сході України російський штурмовик Су двадцять п'ять та чотири безпілотники типу Орлан десять. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun крапка Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!